У Сумах поховали героя, учасника АТО. Мобілізований сумчанин Юрій Вєтров проходив службу у складі батальйону територіальної оборони «Волинь». За 2 тижні спецпризначенцю мало виповнитися 39 років. 15 листопада під селищем Ольховатка на Донеччині у бліндаж, де знаходився Юрій, влучив снаряд. Бійця поранило у стегно. Зупинити кровотечу не було чим.
Медикаментов нет. Пока раскопали блиндаж, Юра просто практически истек кровью. Скорая его не довезла. Медикаментов там нет. Те, что могут остановить кровь.
Я скажу ему от всей широты своей славянской души. Я презираю тебя, Владимир Путин. Ты отнял у меня друга.